Розділ дев'ятий. Сьогодні вранці до мене приходив агент Дін, сказав лейтенант Маркет. У нього сумніви щодо вас. Я теж маю сумніви щодо нього, відповіла Ріццолі. Він не критикує ваші навички. На його думку, ви хороший коп. Тоді що не так? Він не впевнений, чи підходить вам ця конкретна справа. Протягом якогось часу Ріццолі мовчки дивилась на стіл Маркета. Коли шеф покликав її у свій кабінет сьогодні вранці, вона вже здогадувалась, про що піде мова. Тому Ріццолі налаштовувалась показати на цій зустрічі залізну витримку і не дати йому зачіпки, адже він очікував побачити, що вона ось-ось зірветься і має бути відсторонена від справи. Коли вона заговорила, голос звучав виважено і спокійно. У чому суть його зауважень? Він стверджує, що ви не приділяєте цій справі достатньо уваги, що вас тривожать невирішені проблеми з Вореном Гойтом, що ви так цілком і не отямилися після справи хірурга. Не отямилися? Це він про що? Запитала Ріццолі, уже прекрасно знаючи відповідь. Господи, Ріццолі, нерішуче сказав Маркет, мені важко зачіпати цю тему. Ви маєте розуміти, що розмова не з легких. Взяти і сказати прямо – це якраз у вашому стилі. Гаразд, він думає, що ви неврівноважені. А що думаєте ви, лейтенанте? Я думаю, чи не відкусили ви більше, ніж можете прожувати, а ще, що втеча Гойта стала для вас ударом. Ви теж вважаєте мене неврівноваженою? Доктор Цукер висловлював певні побоювання. Після того, що сталося торік, ви так і не звернулись по психологічну допомогу. Я не отримувала такого наказу. А по-іншому ви не можете, Ріццолі? Ви лише мову наказів розумієте? Я не відчувала потреби в цьому. Цукер вважає, що ви так і не відпустили хірурга, що за кожним кущем вам ввижається Ворен Гойт. Як ви можете вести це розслідування, якщо не закрили для себе минулу справу? Лейтенанте, думаю, краще, щоб ви самі мені це сказали. По-вашому, я не врівноважена? Не знаю, Ріццолі, зітхнув Маркет, але коли агент Дін приходить і ділиться своїми сумнівами, я маю якось реагувати. Не впевнена, що на інформацію агента Діна можна покладатися. Маркет нахилився вперед. Це серйозне обвинувачення, похмуро сказав він, трохи помовчавши. Не серйозніше за його власне. Ви можете чимось підтвердити свої слова? Сьогодні вранці я телефонувала в Бостонський відділ Еф Бе Ер. І? Вони нічого не знають про агента Гебріела Діна. Маркет відсунувся далі, мовчки вдивляючись у неї.
Він прибув сюди аж із Вашингтона, вела далі Ріццолі. Бостонське Еф Бе Ер нічого про нього не знає. Співпраця між відомствами організовується не так. Якщо ми просимо скласти психологічний портрет злочинця, запит завжди опрацьовується місцевими координаторами, а в цьому випадку місцеві не в курсі. Наказ прийшов просто зі столиці. Перш за все, чому Еф Бе Ер взагалі потикається до мого розслідування і до чого тут Вашингтон? Маркет і далі мовчав. Вона не відступалась, роздратування наростало, а самоконтроль знижувався. Ви мені сказали, що наказ співпрацювати узгоджено з комісаріатом. Сказав. Хто з представників Еф Бе Ер звертався у комісаріат? З яким відділом бюро ми працюємо? Усе почалося не з бюро, похитав головою Маркет. Що? Запит надійшов не з бюро. Я говорив із комісаріатом минулого тижня, того дня, коли Дін тут з'явився. Я ставив їм ті самі запитання. І я пообіцяв їм не розголошувати отриману інформацію. Того самого я очікую від вас. І лише коли Ріццолі кивнула, він заговорив далі. Запит надійшов із офісу сенатора Конвея. Ріццолі ошелешено подивилась на нього. До чого тут наш сенатор? Не знаю. У комісаріаті не сказали? Можливо, вони самі не знають, однак, якщо запит надійшов безпосередньо від Конвея, відмахнутись ми не можемо. Та й він у нас не зірку з неба просить, а лише співпрацю між відомствами. Це поширена практика. Ріццолі нахилилась вперед і тихо сказала: «Лейтенанте, щось тут не так, і ви це знаєте. Дін щось приховує від нас. Я викликав вас говорити не про Діна, а про вас. Але ви покладаєтесь на його слова. Невже Еф Бе Ер почало командувати бостонською поліцією?» Здається, Маркета це заскочило зненацька. Він раптом сів прямо і уважно подивився на неї з-за столу. Вона зуміла натиснути на правильну кнопку. «Хто тут головний? Ми чи бюро? Твоє слово тут справді щось важить, Маркете?» «Гаразд», – сказав він. «Ми поговорили, ви мене почули, мені цього достатньо». «Мені теж». Вона підвелася. «Але я наглядатиму за справою Ріццолі. Ви і так завжди наглядаєте». Вона кивнула йому. «Я знайшла декілька цікавих волокон», – повідомила Ерен Волочко. Вони пристали до клейкої стрічки, якою ми обробляли шкіру Гейл Їгер. Знову темно-сині волокна? Ні. Щиро кажучи, я навіть не знаю, що це таке. Ерен не часто визнавала, що потрапила в глухий кут. Уже це підігріло цікавість Ріццолі. Вона сіла за мікроскоп і побачила одну темну волосину. Це синтетичне волокно, колір якого я б охарактеризувала як темно-зелений. З огляду на індекс бірефракції, це наш давній приятель, нейлонове волокно компанії «Дюпон». Як ті волокна з темно-синього килима, Так, цей нейлон є дуже популярним через свою міцність. На його основі виготовляється багато тканин. Ви сказали, що його знайшли на шкірі Гейл Їгер? Ці волокна поприлипали до її стегон, грудей і плеча. Ковдра? Щось таке, у що загорнули тіло? Так, але не ковдра. Нейлон для цього не придався б через те, як він вбирає вологу. А ще ці контейнерні волокна виготовлені з надзвичайно тонких ниточок, номер тридцять за системою Даньє. По десять таких ниточок на волокно, а волокно тонше за людську волосину. Із такого волокна можна було б виготовляти дуже щільну тканину, можливо, вона не пропускає води. Намет? Брезент? Можливо, і от у таку тканину загорнули тіло. У Ріццолі перед очима постало химерне видовисько. У магазині Walmart висять запаковані намети, а на етикетках великими літерами інструкція від виробника. Водонепроникний матеріал, ідеальний для відпочинку на природі і пакування трупів. Якщо це просто наметова тканина, тоді це доволі поширений матеріал, сказала Ріццолі. Нумо, детективи, невже я потягнула б вас сюди, щоб показати звичайну тканину? Тоді що в ній особливого? Взагалі-то вона доволі цікава. А що цікавого в нейлоновій тканині для наметів? Ерен взяла зі стільниці теку, дістала комп'ютерний графік, розкреслений якимось зигзагом. Я дослідила ці волокна за системою методів П П В, і ось результат. П П В? Порушення повного відбивання. Для дослідження окремих волокон застосовується інфрачервона мікроспектроскопія. Інфрачервоне випромінювання спрямовується на волокно, і ми аналізуємо спектр світла, яке відбивається. На цьому графіку показано інфрачервоні характеристики цього волокна. Просте підтвердження, що це той самий нейлон, про який я вам і казала. Нічого дивного. Але це ще не все, вела далі Ерен. У неї на губах розквітла усмішка. Вона дістала з теки інший графік і поклала його поруч із першим. Ось результати дослідження точнісінько такого волокна. Нічого дивного не помічаєте? Ріццолі уважно подивилась на два аркуші. Вони різні. Так. Але якщо це одне й те саме волокно, результати мають бути однакові? Для другого дослідження я змінила площину зображення. Цей результат характеризує поверхню волокна, а не серцевину. То поверхня і серцевина різні? Так. Отже, йдеться про переплетіння двох різних волокон? Ні, це одне й те саме волокно, але на поверхні його піддали обробці. Саме це вдалося побачити за допомогою П П В. Маємо зміну хімічного складу поверхні. Я ввела хроматографію. Здається, було застосовано силікон. До висушеної готової тканини додали силіконовий каучук.
Навіщо? Точно не знаю, щоб зробити тканину водонепроникною чи зміцнити її. Процедура не з дешевих. Думаю, у цієї тканини якась дуже специфічна сфера використання, от тільки я не знаю, яка саме. Ріццолі відкинулась на спинку стільця. Знайдемо цю тканину і знайдемо вбивцю, сказала вона. Так, на відміну від темно-синього килима, це унікальна тканина. Рушники з ініціалами Анджели Ріццолі були розкинуті по журнальному столику, щоб усі гості бачили. Літери А і Р переплітались у вигадливому орнаменті. Джейн обрала персиковий, улюблений мамин колір, і доплатила за розкішну подарункову упаковку зі стрічками абрикосового кольору і букетиком шовкових квітів. Вона замовила доставку компанією Federal Express, адже у її мами ці білі фургони з червоними і синіми літерами асоціювалися із сюрпризами і щасливими подіями. А святкування п'ятдесят дев'ятого дня народження Анджели Ріццолі мало вважатись щасливою подією. У родині Ріццолі днями народження надавали дуже великого значення. Щороку у грудні, коли Анджела купувала новий календар, вона перш за все пробігала по сторінках, відмічаючи дні народження всіх рідних. Не привітати когось із близьких було б серйозною провиною, а нехтування маминим днем народження взагалі вважалося гріхом, і Джейн завжди дбала про те, щоб з нею такого не сталося. Саме вона купила морозива, прикрасила будинок і розіслала запрошення десятку сусідів, які сьогодні зібрались у вітальні. А зараз Ріццолі нарізала торт і роздавала гостям паперові тарілочки. Вона, як завжди, все робила правильно, але цього року свято пішло шкереберть, а все через Френкі. «Щось не так», – сказала Анджела. Сидячи на канапі зі своїм чоловіком і молодшим сином Майклом, вони безрадісно дивились на подарунки, розкладені на журнальному столику. Усієї цієї гігієнічної пудри і бомбочок для ванни їй мало вистачити на десять років, щоб добре пахнути. Може, він захворів? Може, зазнав аварії, а мене ще не повідомили. «Ма, з Френкі все гаразд», – мовила Джейн. Так, устряв Майкл, можливо, його кудись відправили на цей, як воно називається, оці ігри у війну. Маневри, сказала Джейн. Так, маневри якісь, а може, взагалі відправили кудись за межі країни, у якесь місце, про яке він не має права розповідати, і зателефонувати звідти не може. Майку, він сержант-інструктор, а не Рембо. Навіть Рембо надіслав би мамі листівку на день народження, прогарчав Френк-старший. Гості раптом заметушилися, шукаючи собі прикриття. Усі почали їсти торт. Наступні кілька секунд вони зосереджено жували. Грейсі Камінські, найближча сусідка родини Ріццолі, сміливо порушила тишу. «Анджело, це дуже смачний торт. Хто його випікав?»
Я, відповіла Анджела, сама. Ви лишень уявіть, мені самій на власний день народження доводиться пекти собі торт, але так уже повелося в цій родині. Джейн зашарілася, ніби їй дали ляпаса. Усе через Френкі. Насправді, матір розлютилася на нього, але огидні сплески поганого настрою, як завжди, мала терпіти Джейн. Вона примирливо сказала: «Ма, я пропонувала принести торт». «З кондитерської», – знизила плечима Анжела. «Я не мала часу спекти сама». Це була правда, але, боже мій, навіщо вона це сказала? Щойно вимовивши ці слова, Джейн зрозуміла, що мала б мовчати. Вона побачила, як її брат Майк зіщулився на дивані, а батько побуряковів, стримуючи гнів. «Не мала часу», – повторила Анджела. «У мене б все одно вийшло казна-що, а не торт», – безпорадно розсміялась Джейн. «Не мала часу», – знову повторила Анджела. «Ма, хочеш морозива? Чому б не... Якщо ти вже така зайнята, мабуть, я маю впасти на коліна і подякувати, що ти взагалі завітала на день народження своєї матері». Дочка промовчала, вона стояла непорушно, уся червона і відчайдушно намагалася стримати сльози. Гості знов заходились гарячково поїдати торт, ніхто не насмілювався дивитись на інших. Задзвонив телефон, усі заклякли. Нарешті Френк старший відповів. «Твоя матір тут», – сказав він і передав слухавку Анжелі. «Господи, Френкі, чого ти так довго не телефонував?» Джейн полегшено зітхнула і почала прибирати паперові тарілочки і пластикові виделки. «Який подарунок?» – перепитала матір. «Я нічого не отримувала». Джейн здригнулась. «Ні, Френкі, не намагайся виставити мене винною». Наступної миті весь гнів зник з голосу матері, мов під дією чарів. «Френкі, любий, я розумію, розумію, морська піхота – це справжнє пекло». Похитуючи головою, Джейн попрямувала до кухні, аж тут її покликала матір. «Він хоче поговорити з тобою». «Зі мною?» Так він сказав. Джейн взяла слухавку. «Привіт, Френкі». «Джейн, якого хріна?» – огризнувся брат. «Прошу?» «Ти знаєш, про що я?» Вона одразу ж вийшла з вітальні в кухню і зачинила за собою двері. «Я просив тебе про одну, блін, послугу. Ти про подарунок? Я телефоную привітати її з днем народження, а вона визвіряється. А ти на що очікував? Думаєш, ти така крута, що підставила мене?»
Ти сам себе підставив, але, здається, знову викрутився. І тебе це бісить? Мені взагалі-то все одно, Френкі, це ваші з мамою справи. Так, але ти завжди нишпориш у мене за спиною і все робиш, щоб спаскудити наші стосунки. Ти навіть не підписала свій довбаний подарунок моїм довбаним іменем. Мій подарунок давно вже доставили. І тобі було дуже важко просто піти й купити якусь дрібничку типу від мене? Так, дуже важко. Я живу не для того, щоб твій зад підтирати. Я працюю по вісімнадцять годин на добу. А, звісно, я весь час тільки це й від тебе чую. Така біднесенька і малесенька, так багато працюю, сплю лише п'ятнадцять хвилиночок темної ніченьки. Крім того, ти мені ще за минулий подарунок не заплатив. Та заплатив я? Ні. А мене й досі тіпає, коли мама говорить про цю симпатичну лампу, яку подарував мені Френкі. То це все через гроші? У неї на поясі завібрував пейджер. Вона глянула на визначник номера. Чхати мені на гроші, це через твою поведінку. Ти навіть не докладаєш зусиль, щоб викручуватись, але тобі це все одно вдається. Знову граєш у гру «Я малесенький, біднесенький шматочок лайна»? Френкі, бувай. Передай мені маму. Спочатку я маю відповісти на пейджер. Передзвони за хвилину. Та що ти собі думаєш? Чого я маю знов платити за... Ріццолі повісила слухавку, трохи почекала, щоб заспокоїтись, а тоді набрала номер, який висвітився на визначнику пейджера. Відповів Даррен Кроу. Вона не мала настрою розмовляти зі ще одним неприємним типом, тому сказала різко. Ріццолі, ви надсилали мені повідомлення на пейджер. Господи, вам би пігулочок якихось від П М С, от Мідол, наприклад. Що ви хотіли? Ми зі Сліпером у Бікон-Гіллі прибули десь півгодини тому. Ріццолі почула сміх із маминої вітальні і озирнулася на зачинені двері кухні. Уявила собі, яка буде сцена, якщо вона піде з цього дня народження. Вам точно буде цікаво, сказав Кроу. Чому? Побачите, коли приїдете. Записуйте адресу.